Я завжди казав, що війна – це конкуренція помилок.
Угу.
Тобто у росіян і у нас є такі-то засоби, чесно кажучи, однакові, плюс-мінус. Ну там, у всіх літає якась хрень розривається, у всіх є Б П Л А, плюс-мінус, да?
Угу.
Хтось раніше знаходить оптиковолокно, хтось пізніше, але загалом у нас однакові технології. І от той, хто більше зробить помилок, той програє цю війну. І питання в тому, що якщо у вас є ресурс робити багато помилок, то, можливо, ви собі можете дозволити багато помилок. Якщо у вас ресурсів немає на багато помилок, ви маєте бути набагато якісніші. Тому грошима треба вимірювати ефективність. І от тепер друге питання. Дивись, ми коли беремо в державні органи якусь людину, вона ж проходить там через якісь конкурси, да, там антикорупційна ще якась історія є, там постійно, да? Тобто для того, щоб він правильно, ефективно користувався тими грошами, які ми ввірені. Уяви собі, мобілізували якогось піджака, тобто цивільну людину мобілізували. А він же ж зазвичай ще й офіцер запасу. І ти йому даєш двадцять сім людей в підпорядкування, тому що він командир взводу. Окрім того, що його неправильне рішення може привести до смерті, що найважливіше, найстрашніше, то окрім цього, це і приблизно по виплатам, якщо двадцять сім людей загинуть, не дай Боже, це приблизно півмільярда гривень по виплатам родині. Якщо я правильно рахую, я гуманітарій, але це по п'ятнадцять мільйонів за людину, і от помножити на двадцять сім людей. А як вимірювати ефективність? Тільки так. Скільки ти людей вбив, в першу чергу, і гроші. Бо тому що, якщо ти прийняв геніальне рішення штурмувати посадку, і ти там вже кинув третю групу купу засобів, але все ж таки забрав посадку. У нас немає мети, мети забрати будь-якою ціною посадку. Немає мети. У нас є мета зберегти людей, в першу чергу.